Долучаємо до нашого ефіру Олега Устенка, радника президента України з економічних питань. Пане Олеже, добрий день.
Да, вітаю.
Дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Отже, чи можна стверджувати, що ця місія приїхала до нас з інспекцією, якщо спрощувати і зрізати всі кути?
Ну, якщо спрощувати і зрізати всі кути, то вони точно переїхали подивитися, який прогрес є в цій програмі Extended Fund Facility Program, програма розширеного кредитування, яка була відкрита для України на більше ніж 15,5 мільярдів доларів. Ви знаєте, що дійсно, що вона була відкрита на декілька років. Очікується, що в першому році фінансова підтримка для України буде приблизно на рівні біля 5 мільярдів доларів. Ми вже отримали достатньо коштів в цьому році, але є ще можливість або неможливість, а домовленості згідно, ну, коли відкривалася ця програма, що в цьому році ми отримуємо декілька траншів. От останній транш – це біля 1 мільярда доларів, які Україна зможе отримати вже після того, як закінчить свою роботу місія. Вони дивляться на багато параметрів, так званих структурних маяків, які було заплановано в програмі. В тому числі вони дивляться на такі суттєві критерії стосовно, скажімо, стійкості публічних фінансів. Мова йде в першу чергу про державний бюджет. Ви знаєте, що зараз все знаходиться, ну, з точки зору Міністерства фінансів, знаходиться в бюджетному процесі. Вони планують, розписують бюджет на наступний рік, вони мають його подати до Верховної Ради. Те, що стосується Міжнародного валютного фонду, це всі макроекономічні показники, які там розписані. Це такий, ну, унікальний бюджет з тієї точки зору, що він складається знову в часи війни. І, скажімо, якщо в попередньому році прогнозування було, ну, більш ніж ускладнено, зараз можна прогнозувати, яким чином розвивається економіка, ми бачимо і в цьому році, і як це буде відбуватися в наступному році. Ну, достатньо згадати, що в 2022 році ми впали на 25%, а в цьому році прогнозовано маємо відвоювати декілька відсоткових пунктів, скажімо, десь приблизно на рівні 3%. На наступний рік прогнозується зростання на рівні більше ніж 3%, до 5%, але це все одно означає, що ми знаходимося нижче рівня довоєнного і, відповідно, в нас є суттєвий дефіцит державного бюджету. Міжнародний валютний фонд тут нам при нагоді з цієї точки зору, що вони можуть, якщо хочете, дати своє, ну, друге бачення, те, що називається second view, да, друге бачення стосовно макроекономічних параметрів, бо, як вже було зазначено, їх складно прогнозувати в часи війни, скажімо, і все, що стосується зростання, і все, що стосується дефіциту, але треба вийти на якісь такі компромісні з точки зору макроекономіки параметри. І начебто може здаватися, що якщо ми говоримо навіть про всю програму, 15,5 мільярдів, трохи більше доларів на весь період функціонування, і на цей рік 5 мільярдів доларів. Якщо ви порівняєте її з допомогою, яку ми отримуємо від наших союзників і партнерів від інших, скажімо, в порівнянні з Європейським Союзом, лише в цьому році ми прогнозовано маємо отримати біля 18 мільярдів євро від Європейського Союзу саме для покриття дефіциту державного бюджету. Ну, тут в рази менше суми, але це все одно важливо, бо з одного боку це бюджет, з іншого боку це все, що стосується те, що ми з вами називаємо такі структурні маяки. Структурні маяки в даному випадку це і подальша розбудова антикорупційної інфраструктури, і мова йде про управління в державному секторі економіки, і мова йде про проведення приватизації. Ну, тобто все те, що є важливим з точки зору такої, якщо хочете, фінансово-економічної стійкості держави.
Пане Олеже, от ви почали зараз якраз цю тему. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль казав про те, що Україна тісно співпрацює з партнерами у питанні впровадження реформ. Можете розкрити, що на найближчі 4 роки в рамках цієї програми ми можемо побачити нового для нашої економіки?
Ну, те, що обговорюється, і те, що ми маємо побачити, це все, що стосується знов-таки розбудови антикорупційної архітектури, і мова йде про ну, дійсно такі великі зрушення в цьому напрямку, і не лише там, скажімо, про агентство запобігання корупції, яке вже давно працює в Україні, а мова йде і про антикорупційну архітектуру стосовно прокуратури, стосовно судів, тобто все, що стосується цього питання, це важливо і з багатьох точок зору, і з точки зору не тільки співробітництва з міжнародними інституціями, і не тільки з точки зору нашого приєднання до Європейського Союзу, і ми ж очікуємо, що мають розпочатися найближчим часом вже безпосередньо перемовини стосовно нашого приєднання до Європейського Союзу. Якщо ви подивитеся, то антикорупційна платформа, вона є і в документі, і співробітництва з Міжнародним валютним фондом, і з Європейським Союзом. Мова йде про проведення приватизації, зменшення ролі держави в економіці. В даному випадку, в першу чергу, мова йде про зменшення долі державних підприємств, які в нас Є і в тому числі і в банківському секторі економіки країни. Це теж дуже важливо. Мова йде про таке значне покращення, це, що називається корпоративним управлінням. Ну, я розумію, що для багатьох це не зовсім зрозумілий термін корпоративне управління, але мова йде про ефективне управління активами, які належать державі. А це означає, що ти просто розробляєш певну стратегію стосовно, як їх ефективно використовувати, зважуєш це на ризики, зважуєш це на витрати і зважуєш це в кінці кінців на прибуток. Бо головне завдання вже управління тими активами, які є у власності держави, це ж не просто утримувати ці активи, а багато з цих активів, в принципі, утримуються просто на дотаціях державного бюджету або утримувалися на дотаціях державного бюджету. Мова йде про те, що вони мають приносити прибуток своїм власникам. Власники – це ніхто інший, як громадяни України. З цієї точки зору корпоративне управління важливе. І це теж пов'язано, ну, з багатьма там моментами, в тому числі і антикорупційної інфраструктури. Мова йде і про ефективне використання енергетики і впровадження так званої зеленої енергетики. Це питання обговорюється. Мова йде про так званий, називається це debt management, управління боргами. Але що означає управління боргами? Це не означає, що в тебе немає боргів у держави, але це означає, що ти зменшуєш вартість обслуговування того борга, який є у держави, для того, щоб могла стратегія використання цих боргових коштів була якомога більш ефективною. Ну, тобто, і це теж правда, що коли говорять про є співпраця з Міжнародним валютним фондом або нема співпраці з Міжнародним валютним фондом, так вже говорять в тому числі і в Вашингтоні, що Міжнародний валютний фонд має ключі від воріт. Тобто, якщо працює Міжнародний валютний фонд, то заходять і інші інвестори. А для нас це більш ніж важливо навіть в ці складні часи війни. Я вже не кажу, наскільки це важливо в поствоєнний період часу буде, в період відбудови нашої економіки, бо відбудова економіки – це означає вирішення паралельно деяких інших завдань, про те, про що нарікали багато інвесторів в минулі часи. Це захист прав власності, і треба тут теж приймати рішення, і там є теж технічні експерти, які можуть допомогти Україні в цьому напрямку.
Є проблематика, яка пов'язана взагалі з судовою реформою. Там теж є технічна експертиза, яка може бути застосована з боку Міжнародного валютного фонду. Є третій важливий напрямок, про який теж говорили інвестори або потенційні інвестори в Україні ще за часів довоєнного періоду, коли мова йшла про так зване зменшення адміністративних бар'єрів для ведення бізнесу. Все це між собою пов'язано, це стратегічні такі начебто напрямки, здається, але в принципі вони будуть мати і такі наслідки і в короткотерміновій перспективі. В короткотерміновій перспективі, що вони будуть дозволяти нам активно співпрацювати з всіма союзниками і партнерами зараз у період часів війни. Але в поствоєнний період часу, коли мова йде про відновлення або відбудову нашої економіки, ви бачите навіть по дискусіях, які ведуться внутрі держави, і дискусіях, які взагалі ведуться в світі стосовно відбудови української економіки, України як країни вже в поствоєнний період часу, про необхідність залучення приватних інвестицій. Тобто ти можеш багато робити із грошима, які в тебе є у руках держави, у бюджеті, особливо коли думати з приводу тих збитків, які завдала нам Росія. Ви знаєте, що це оцінюється на рівні біля 750 мільярдів доларів, якщо мова йде про прямі збитки. Якщо додати туди ще й непрямі збитки, то цифра може сягати відмітки, навіть перетинати відмітку в 1 трильйон доларів. Начебто великі кошти, але знов-таки виникає питання ефективності їх використання, це перше. І все одно роль приватного бізнесу у відбудові, вона більш ніж важлива. А якщо в тебе нема ефективної, нормальної, вже розбудованої такої інфраструктури, ринкової інфраструктури, то потенційні можливості щодо приходу приватних інвесторів, вони будуть зменшуватися. І навіть якщо говорити про приватні інвестиції в прив'язці до Міжнародного валютного фонду, теж можна розглядати Міжнародний валютний фонд як такий фактор мультиплікації заходу коштів в Україну.
Зрозуміло.
Навіть якщо згадати
Пане Олеже, давайте поставимо... Перепрошую, давайте поставимо тут крапочку, тому що, на жаль, ефірний час наш вичерпується. Надзвичайно цікаво було б почути вашу думку і роз'яснення стосовно цього питання. Усвідомлюємо, що реформи майбутні, які запроваджені наступні 4 роки, надзвичайно важливі, і співпраця з Міжнародним валютним фондом, окрім підтримки, яку ми отримуємо зараз, відкриває великі перспективи. Ми вам дуже дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, за ваші роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Олег Устенко, радник президента України з економічних питань.